Нашу кольорову серію продовжуємо про зелений колір. Як ви вважаєте, це ілюзія спокою чи справді спокій? Кажуть, де зелено, там і серцю весело. Зелений дарує відчуття природи, трави після дощу, світла, повітря, свіжість. Але не все так просто. От уявіть собі, що в вашому офісі зелені стіни, і за тиждень ви ризикуєте не відрізні-, не відрізнити спокій від апатії. Бо зелений може бути заспокійливим, а може бути і пасивним. Бо що занадто, то не здраво. Психологи кажуть, що зелений допомагає відновлювати сили, але водночас він може створювати ілюзію, що все добре, коли насправді ми з вами сховали голову в ту ж саму траву. Так що для вас зелений? Це ресурс чи ширма? Пишіть в особисті, діліться своєю думкою.